Отож, з нами на зв'язок вийшов політтехнолог, експерт громадської організації «Український Центр суспільного розвитку» Юрій Подорожній. І з паном Юрієм хочемо обговорити підсумки «Рамштайну вісім». Вітання, пане Юрію.
Вітаю, вітаю.
Отож, на вашу думку, чи не були завищеними сподівання українців щодо «Рамштайну вісім»? Адже дійсно всі ми сподівалися на загальну підтримку наших союзників і партнерів і, зокрема, очікували, що цей «Рамштайн вісім» стане таким танковим «Рамштайном», як сказав президент Зеленський, наступний має бути «Рамштайн» щодо еф шістнадцять, але, на жаль, не склалося. Чому так і що робити далі?
Ну, дивіться, позицій тут є кілька. Давайте говорити про те, а ми що, колись більше, ніж цього разу, змогли отримати озброєнь від наших партнерів? Хіба те озброєння, яке нам сьогодні надали, не дасть нам нової переваги над ворогом? Дасть. І, звісно, такої, такого рівня і технологічності озброєнь Україна ще не отримувала, як після цього «Рамштайна». Звісно, наша сторона, українська сторона, підкреслює і, напевно, навмисно загострює питання надання танків, в першу чергу від з боку Німеччини, для того, щоб все-таки добитись того, що ми хочемо. Наші партнери прекрасно розуміють, що нам треба, в якому об'ємі, чому там зупинка відбувається. Ну, давайте говорити про те, що Німеччина взагалі зробила неймовірне для себе. Вона почала надавати зброю в зону конфлікту, це перше. І знаєте, я пригадую весь минулий рік, коли ми розмовляли ще до початку повномасштабного наступу про те, що відбувається там в світовій політиці, для мене було зрозуміло, що оце лідерство Німеччини, яке в Європі, воно мало призвести знову до війни. І ця війна розпочалась. Те, що робила канцлер Ангела Меркель з Північним потоком, те, яким чином проходили перемовини в мінському форматі, на що нас штовхала саме, власне, Німеччина, це було зовсім не проєвропейське, я навіть не про українське кажу, а не проєвропейська історія. Тому лідерство Німеччини, а Німеччина, очевидно, хотіла за останні сто років мати третє лідерство. Два попередніх лідерства Німеччини призвели до світових воєн.
І те, що сьогодні Шольц фактично зробив кардинальний поворот в німецькій політиці, і сьогодні Німеччина обговорює надання Україні зброї як країні, яка сьогодні є в коаліції п'ятдесяти країн, це вже великий прорив. Ви знаєте, я впевнений, що ці танки до нас прибудуть і Німеччина прийме правильне рішення. В зв'язку з чим, які там причини, нехай розбираються спеціалісти військові, чому я маю на увазі, ця затримка є. От з політтехнологічної, або верніше з політичної точки зору, мені ця історія взагалі зрозуміла, і я вважаю позицію Німеччини проривною. Так, на Рамштайні ми не отримали танки, але я впевнений, що вони будуть. І найголовніше, що е, сьогодні вже країни Заходу заявляють, що українські воїни, танкисти їдуть в Європу навчатись керувати цими танками. Тому поки там політики домовляться і їх привезуть, у нас уже будуть підготовлені фахівці, які зможуть керувати власне цим озброєнням. І ми сьогодні з вами дійсно починаємо обговорювати нову сторінку. І це сторінка літаків. Це все те, про що Залужний говорив напередодні Нового року в своїй статті, в тій кількості озброєнь, яке нам потрібно. Звісно, ми хотіли б, напевно, ще двадцять четвертого лютого отримати і назад ядерний статус, і повернути нам ядерне озброєння, і щоб нам дали патріоти не на десятому місяці війни, а на другому дні війни. Нам всього цього хочеться, і наше політичне керівництво дуже правильно робить, коли тисне на країни Заходу, загострюючи взагалі цю історію, цю ситуацію з тиском на країни, в тому числі і Німеччини, яка дуже важко, але все ж таки намагається сьогодні бути в контексті добра, в контексті країн, які за правду.
Пане Юрію, але все-таки от стосовно позиції Німеччини багато хто не розуміє, вже навіть таке навіть англійське слово придумали, як «шольцін», це обіцяти допомогу і не надавати її, вже воно з'явилося в Urban Dictionary. То чому ось так відбувається? Чи дійсно ще досі якісь є побоювання у Німеччині з боку Росії, що вони там їх звинувачать в наданні танків, чи вони сподіваються відродити свою співпрацю, ту, про яку ви згадували, яку започаткувала Меркель, чи ще раніше Шрьодер з Росією після цієї війни, після нашої перемоги, я сподіваюся.
Ну, <clears throat> ера Росії в Ф Р Н розпочалась в кінці сімдесятих, коли Брежнєв ем, підписує договори про будівництво нафтопроводів і газопроводів. І Німеччина стає такою ем, країною, яку поступово Радянський Союз, а потім Російська Федерація почала ефективно корумпувати, приймати на роботу колишніх канцлерів, приймати на роботу багатьох чиновників, які уходили в відставку, очевидно, оплачувати послуги діючих канцлерів чи канцлерок, вважайте це як хочете, тому що пані Меркель дуже багато зробила для Російської Федерації, щоб вона себе почувала, ну, таким чином, як вона себе почувала до двадцять четвертого лютого в Європі, де її армію боялись, де боялись зайве слово сказати, бо Путін перекриє там кранік і так далі, і так далі. А що, кудись це лобі проросійське в Німеччині ділось? Його що, посадили в ракети і вислали на Марс? Так само, як ми е, зуміли е, е, О Пе Зе Же закрити і депутатів, е, депутатів позбавити мандатів. Ми, воююча країна, не можемо з цим лобі розправитись однозначно і одномоментно. А уявіть, що в Німеччині робиться. Тому говорити, а це реальна діюча політика, там є люди, які налаштовані, ну, принаймні сьогодні для Німеччини і з української точки зору ситуація має виглядати наступним чином. Так, німці хочуть повернення співпраці з Росією, але без Путіна. І вони вважають, що да, Путін е, накосячив, Путін має піти, і Німеччина має допомагати Україні, щоб Путін пішов. Але Російська Федерація має залишитися Російською Федерацією з іншим правителем і все повернути на свої місця. Той рівень співпраці, той рівень інтеграції і так далі, і так далі. Тому е, ми маємо зважати на це і німцям, очевидно, розповідати, що наша перемога – це не перемога над Путіним, а це перемога над Росією в цілому.
Пане Юрію, також прозвучала вже заява, що деякі країни надали допомогу Україні на цьому Рамштайні не публічно, тобто насправді ми отримали більше, ніж відомо. Про яку допомогу може йтися? Чи це якесь озброєння, яке секретне якимось чином, засекречене від Росії, чи це ці країни, які не хочуть, щоб світ знав, що вони допомогли чи допомагають? Про що йдеться? Про що це заява?
Чи схожа ця ситуація довкола Болгарії, яка була на початку війни?
Ну, тут важко дійсно сказати.
Мені важко, звісно, сказати, що там було, тому воно є за закритими дверима. І я, як політтехнолог чи е, людина, яка знаходиться в Києві, не дотична навіть до озброєнь, да, там, який плутається в назвах е, того чи іншого озброєння і не претендує бути військовим експертом, можу сказати, що е, дійсно це якесь високотехнологічне озброєння, але хочу вам навести приклад, який щойно був в засобах масової інформації, приклад Болгарії, яка таємно від своєї опозиції надавала Україні дуже серйозну підтримку у вигляді дизельного пального, де третину пального надала Болгарія через посередників. Про це не знали навіть всередині країни. А, і коли дізнались, то уряд Петкова а, пішов у відставку. І сьогодні вони незабаром в Болгарії будуть парламентські вибори, і колишній прем'єр-міністр, який надавав нам таку допомогу у вигляді е, боєприпасів і е, дизельного пального, яке, до речі, оплатила Великобританія і Сполучені Штати, вони не безкоштовно його надали, але тим не менше ми навіть в Україні і близько не знали цієї інформації, ніхто її не розголошував, настільки рівень утаємниченості був. І сьогодні перед парламентськими виборами вже сам колишній прем'єр-міністр озвучив це для того, щоб там мобілізовувати свій електорат і, очевидно, отримувати якісь голоси. Але для чого я навожу цей приклад? Ми насправді лише після війни дізнаємось дуже багато речей а, з тієї допомоги, яка нам надається. Ну давайте не забувати, що а, ми а, потужно почуваємо себе на полі бою, тому що маємо розвіддані від Сполучених Штатів Америки з найсучаснішої аерокосмічної техніки. Ми багато чого ще маємо, тому що є якась перевага, яку надали нам наші партнери і яку сьогодні не розголошують. Ви пригадайте хоча б історію з тим, що Путін влітку почав всіх шантажувати е, ядерною зброєю, аж поки е, держсекретар Сполучених Штатів Америки не визвав, не викликав представника Росії до Туреччини, де, очевидно, їм сказали, що, ребята, якщо ви почнете розгортати ядерну зброю, тактичну, стратегічну ядерну зброю, а тим більше надумаєтесь її використовувати, Сполучені Штати Америки напад на Україну ядерною зброєю вважатиме, вважатиме нападом на Сполучені Штати Америки. Як бабка от шептала у Путіна розповідати про ядерний удар.
Вони не розраховували, що такого рівня а, противага чи протиставлення їх ядерному, а, можливому ядерному удару буде, де їх, їх чітко поставили перед ними а, цю умову. Тому а, те, що там говорили на Рамштайні за закритими дверима, ви знаєте, в мене цей Рамштайн, крім оптимізму, не викликає нічого. Подивіться, скільки повідомлень. Сполучені Штати, безпрецедентна в фінансовому плані підтримка, надають зброю, я про яку не говорили, патріоти, я маю на увазі. І тут же ж самі американці заговорили про літаки, мова про які навіть влітку не йшла. Тому е, західні країни прекрасно розуміють, сьогодні Україні для того, щоб витримати зимову весняну кампанію, необхідно наступальне озброєння. І мені дуже сподобалась заява е, міністра оборони Сполучених Штатів Америки, що Україні буде дуже важко е, вибити росіян зі своєї території. Давайте розшифровувати ці слова. Україна готується, ми надаємо необхідну зброю, проти нас стоїть серйозний противник, нам буде важко, але ми переможемо. Ну, так можна розшифрувати ці слова, і е, він сказав цього року, до речі. Е, е, так можна розшифрувати ці слова. Ми готуємося до контрнаступу. Ми – це Україна і наші союзники по Рамштайну.
Тобто все-таки, якщо б підводити підсумок, ви вважаєте, що ось цей Рамштайн став для України таким проривним і переломним в цій війні?
Ви знаєте, ми, можна ж кожну подію, починаючи з весни, казати, що це якась переломна подія. Хто міг собі уявити двадцять п'ятого навіть лютого, що Сполучені Штати Америки почнуть надавати таку підтримку? Хто міг собі уявити в березні місяці, що буде підписаний ленд-ліз, який ми ще, до речі, не почали використовувати, і нам зараз вигідніше користуватись цією прямою допомогою, яку надають Сполучені Штати Америки, ніж ленд-лізом. Але в будь-якому разі у нас, знаєте, в кишенці десь отак, як чоловік ховає заначку від дружини, десь у нас от у американців там в кишенці ця заначка лежить у вигляді ленд-лізу. Не дай Бог, щось там не так піде, у президента Байдена є прямий дозвіл своїм підписом без Конгресу надавати зброю в якихось масштабах і там в певних фінансових, в певних фінансових межах. Далі пригадайте, як ми обговорювали хаймерси влітку, що це фантастично для нас було. Просто фантастично. Тому кожен цей крок ми можемо вважати переломним. А візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, який, який можливо, і став тим екватором, коли заговорили про надання патріотів, для України це вже означало, всім було зрозуміло, що наступальна зброя піде, тому що такого рівня технології воюючій країні, тим більше, що яка воює з ядерною державою, ну, за інших обставин було б надавати у вигляді самогубства. А США і наші союзники вирішили, що це правильна історія.
Пане Юрію, то ви згадали про ядерну зброю, про ядерний шантаж Путіна, і буквально два дні тому Христо Грозєв, розслідувач Беллінгкет, заявив, що є все ж таки підстави вважати, що Путін розглядає серйозно ядерний удар по території Польщі. Ну, зазвичай Грозєв такими заявами просто так не розкидається, це серйозний аналітик, ми знаємо, що багато він матеріалів публікував, які потім знаходили своє підтвердження. Так, і на основі цієї заяви, яку ви згадали, що Росії буде важко втримати свої території, тобто мається на увазі, наприклад, Крим, так, ми ж збираємося його деокупувати, то що Путін в такому випадку, якщо ми зайдемо в Крим, дійсно буде здатен на застосування ядерної зброї і конфлікт з НАТО?
Ви знаєте, я вважаю, що починаючи з четвертої ранку двадцять четвертого лютого, шанс або ризик того, що а, нацистська Росія застосує ядерну зброю, він не зникав. І, так би мовити, рівень загрози, як на мене, він десь в червоній зоні. Тому що в будь-який момент ця некерована, неадекватна країна може застосувати той потенціал озброєнь, який в неї є. Вибачте, подивіться, що там робиться. Ну, коли, от навіть осінню історію згадайте, коли Росія придумала, що вона окупувала Запорізьку, Херсонську, Донецьку і Луганську області, включає її до себе в Конституцію, святкування в Кремлі проводить, і, а ці території, частина з них навіть не окуповані, не те, що там є війська і так далі. Тому говорити про те, що тут можна знайти якісь адекватні речі чи, чи моменти, ну, ви знаєте, коли ми говоримо про якісь розслідування, повірте мені, російська розвідка, контррозвідка робить багато для дезінформування а, і нас, і західних країн, і, е, очевидно, якісь речі потрапляють в руки нашим західним партнерам і розслідувачам про те, що у Росії є якісь плани. Звісно, є плани. А чекайте, ці плани з'явились тоді, коли у Сталіна з'явилась ядерна бомба, да? Куди там що направлено і куди що зорієнтовано. Ну, вибачте, США і, і ес ер ес ер прожили п'ятдесят чи скільки там, сорок років а, <laughs> післявоєнних, <clears throat> маючи направлені, направлену ядерну зброю один на одного. Чи був тоді шанс того, що застосує хтось із них ядерну зброю низьким? Ні, не був. І сьогодні так само не є. Це от ці розмови про те, застосує Путін чи не застосує, мені дуже схожі на наші розмови перед початком повномасштабного наступу, коли пів країни вважало, що нападе, чи, чи чверть країни, а сімдесят п'ять відсотків кричали, ну, що ви там говорите, куди він нападе, нічого не буде бути. І в кінцевому підсумку сталося так, як сталося. В даному випадку загроза ядерного удару не зникає ні на, ні на хвилину. А, чи можливо вони застосують і застосують його по Україні, Польщі, Європі і так далі, він є високим. Якщо ви запитаєте мою думку, не військову, політичну, ну ми ж з вами прекрасно розуміємо, що Путін зникає одразу для всіх, навіть для тих, на кого він розраховує, наприклад, Китай. Такої одиниці, як Путін, не існуватиме. І в цьому глобальному світі він не зможе нічого протиставити, тому що напад на Польщу, зрозуміло, що такими ж ядерними е, ударами буде закидана територія Росії, а в кінцевому підсумку, е, чим він далі управляти буде?
Дякуємо, пане Юрію, за ці коментарі. Отже, Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт громадської організації «Український центр суспільного розвитку», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Юрію, тримаємося.
І вам всього найкращого.
Дякуємо.